Селище Ставки на Донеччині виглядає, як і багато інших прифронтових населених пунктів. Зруйновані будинки, постійні обстріли роблять життя селян нестерпними. Допомагають вижити поліцейський екіпаж «Білі Янголи» та волонтери, які привозять людям їжу та речі першої необхідності.
Селище Ставки Лиманського району, до війни в якому проживало 803 людини, зараз ледве виживає завдяки гуманітарній допомозі. Росіяни тут вбивали максимальну кількість цивільного населення. Навіть пам'ятник невідомому солдату також залишився без голови, як би це символічно не було. А кожну, кожну велику будівлю в селі перетворили на отаку от розрушку.
Нині в селі лишилося 66 людей. Вони зізнаються, життя просто нестерпне, адже їх постійно обстрілює ворог.
Обстріли большие були, дома порозбивали. Мене, мій, правда, ще трохи там розбило, а сусіда зовсім розбило.
Селяни кажуть, якби не гуманітарна допомога, жити було б вкрай складно, адже роботи нема, магазини не працюють. Люди зізнаються, змушені виживати.
Дуже потрібно, то, що вони за счет цієї гуманітарної допомоги виживають, в тому числі і я. То, що немає на сьогоднішній день роботи, щоб забезпечувати своє життя. Ми живемо від огородів, те, що садовимо, і те, що вирощуємо, закатки робимо собі на зиму. Дякувати нашій адміністрації, нам в тому році опалення предоставили, і брикети, і дрова, а от гуманітарку, те, що привозять, дуже, дуже допомагає.
У 22-му році село пережило російську окупацію. Жителі Ставків згадують, що росіяни тоді знищували все на своєму шляху.
Ну як, страшно було. Сказати одним словом, що страшно було. Стріляли, летіло все підряд.
До того ж, розповідають селяни, окупанти мародерили. Ось цієї жінки з хати винесли все більш-менш цінне.
Мало те, що робили здорово орки сюди. Ну, повиносили з хати усе. От, наприклад, мою хату вичистили повністю. Немає взагалі, ми от повернулися, в нас немає, <laughs> навіть, як кажуть, ні ложок, ні вилок у будинку. Мало те, що розкрали все, ще й побили, і попалили там і дрова. Ну, хазяйнували.
Коли російські військові тікали, замінували все, що могли. Більшість територій вдалося розмінувати під час деокупації. Але є місця, де досі на людей чекають такі сюрпризи війни. Написами «Обережно міни» чи «розтяжки» тут нікого не здивуєш.
У нас, наприклад, я боюся, в нас 20 соток огороду тут в селі є, але ми туди не можемо лізти, ждемо саперів, коли пройдуть. Мало ли що там може бути.
Через близькість фронту, а до нього зо 10 кілометрів, ситуація в Ставках небезпечна. Вибухи тут не стихають. Під час кожної поїздки білі янголи вмовляють селян виїхати до більш безпечного місця.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.